Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в гості. В гості до білочки. А де ж живе білочка? Вона живе на дереві у дуплі. Але як же ж ми віднайдемо її домівку? Подивіться, як багато дерев. На щастя, вона лишила нам підказку та сказала, що любить такі дерева: березу, дуб та ялинку. Так ось і білочка, подивіться, ми її віднайшли. Білочка мені розказала, що саме ялинку вона полюбляє найбільше. І мені цікаво, чому? Адже на цих деревах є такі красиві і яскраві листочки. А у ялинки, діти, що замість листочків? Вірно, колючки. Отже, ялинка яка, діти? Так, колюча. А давайте ми послухаємо білочку, що вона нам про це скаже.
Привіт, малята! Я люблю ялинку за те, що вона цілий рік стоїть зелена. І коли взимку всі дерева стоять голі без листків, я можу заховатися під її гілками. А ще на ній ростуть шишки, насіння з яких я дуже полюбляю їсти.
Тепер ми зрозуміли, чому саме ялинку ти полюбляєш найбільше. Дякуємо тобі, але нам час повертатися додому. Дітки, давайте скажемо білочці до побачення і пригадаємо, куди це ми сьогодні ходили. Так, в гості до білочки. А де живе білочка? Вірно, у дуплі на дереві. То яке ж дерево білочка любить найбільше? Так, ялинку. А чи сподобалась вам наша сьогоднішня подорож? І мені сподобалась. Час нам додому вирушати. До побачення, малята!